Давайте розберемося, люди міняються чи не міняються. <clears throat> Замітив за соцсетями, ну ви ж знаєте, да, що зараз соцсеті рулять движухами. Я замітив, що зараз толкають таку тему теж на рахунок міняються людей. Дуже багато людей говорять, що люди не міняються. Люди не міняються. Мені цікаво, людина, яка каже, що люди всі брехуни, мір брехливий, він сам бреше чи просто наблюдає? Я, наприклад, бачу теж мір, але я такого не кажу. Ви не задумалися, що це люди говорять ті, які насправді самі не міняються. І по собі говорять. Наприклад, я по собі можу сказати, люди міняються 300%. Я особисто за своє життя, ну не знаю, разів 50 вже змінився. І давайте розберемося, що таке міняються. Є люди, які розвиваються і які не рухаються. Це одне діло. І люди, які міняються. Я думаю, що тут нас стоїть подміна понять, тому що люди думають, що люди міняються і причеплюють туди дар, карму і багато чого іншого. Я б сказав би, що люди міняються, тому що я працюю з людьми, я читаю коментарі, також наблюдаю. Ну, я ж не тільки за собою, я б кричав би зараз всім, що люди міняються, правильно? Але я не кричу. Чого я не кричу? Тому що, ну, треба трошечки більшої статистики, правильно? От право вибору всіх, ви розумієте і знаєте, що люди міняються тоді, коли вони хочуть мінятися самі. Ну, значить, люди міняються. Якщо, ну, всі говорять, мір, люди не міняються. Ну, ви розумієте, мір уже не прав, тому що я і змінився. Якщо я і змінився, то вже, значить, це правило не працює. Далі йдемо. От я наблюдаю, люди пишуть, 30 років я курила і кинула курити. Ребята, ви що, прикалуєтеся, що не зміна? Офігеть, да? Курив, пив. Мужчина курив, пив. Жінка його кинула, він розвівся, він страдав, болів. В один день каже, я кинув курити і кинув пити. І я, каже, куру і п'ю з шкільного віку. Це зміна? Ребята, люди гроші платять колосальні, це серйозні залежності. Людина курила все життя, пила, кинула. Ви що, прикалуєтесь, не змінилася? Це зміна. Це шикарна зміна. Давайте далі візьмемо. Жінка була емпатом, на ній їздила, була терпілою, кинула все, 30 років була. Стала свободною, зараз займається кухарем, працює головним, любить свою роботу, друга малює, третя вишиває, четверта співає. Вони такими не були.
Вопрос. Значить, люди міняються, правильно? Що таке в розумінні вашому міняються? Я рахую, якщо людина курила і кинула курити, це називається людина міняється. Наприклад, людина матюкалась і перестала матюкатись, люди міняються. Да, ви хочете, щоб людина змінилася, щоб зміни були кардинальні, але я жінкою не стану. Я жінкою не стану і патлатим не стану. Трошечки майте клепку, да? Я не можу стати патлатий. <laughs> Поняли? Структура така. Я не можу стати худим, щоб не важило там 30-40 кілограм. У мене статура така, у мене руки грубі, у мене кость груба. Це все безсмислиця. Це не є, і не буде змінити. Що в розумінні вашому зміни? І подумайте, чому люди говорять, що люди не міняються? А ви змінились? Людина, яка і змінилася, не буде кричати на весь мір, що люди не міняються. Люди міняються. Тільки ті, які хочуть. Або в яких місія така є, або вибір душі, або вони просто захотіли. І нарцис, і убивця, всі можуть покаятись в останній момент. Біблія вам в помощь. Хто там шарить, ви знаєте, да? Можна в кінці на хресті і покаятися. Друге діло, що люди вибору не хочуть робити. Це вже зовсім інше. Да, люди не хочуть робити вибору, люди не хочуть мінятися, люди не хочуть працювати. Так, лень, лень. Люди не хочуть. Ну це ж їх право вибору. Але чого ми беремо, судимо по цьому всьому весь мір? В більшості, да, люди не міняються, але я думаю, що кожна людина міняється. Навіть той самий нарцис, він міняється. Може, в кращу сторону його, ну, з вашої сторони він обманює, обманює більше. Ну, може бути таке, що просто він, ну, він усовершенствувався. Ну, для нього це теж буде зміна. Собака котом не стане. Там не вдягалися, одягаєтеся, там не вміли, наприклад, зміна ваша. Ви були скупи, стали зараз не скупи, легко розстатися з грошима. Наприклад, ви там ходили в старому, викинули, пішли нове вдягнули. Ну так це ж зміна. Переїхали в друге місце, це ж зміна. Да, ви змінили частичку себе. Ну ніхто себе всього повністю ми не можемо змінити, бо ми люди. Ми не можемо стати, я не можу стати там ведмедем чи там конем. Я людина. Розділяйте трошечки ці поняття на рахунок люди міняються, люди не міняються, люди роздвоюються, люди усовершенствуються. Так, я прийшов сюди в дитинстві, наприклад, ми грали ігри, да, там поліцейський і водій. От я пішов водієм, а друг, який ми грали з дитинства, пішов поліцейський, зрозуміли. Да, ми прийшли сюди з певними місіями, да, ми пішли. Він пішов усовершенствуватися в своїй сфері, Поліцейський, а я в своїй сфері водійській. Було з дитинства видно, так. Ну, а що тут? Ну, от він міняється у покращенні себе. Він не хоче мінятися в покращенні себе. Ну, на слідуючій житті поміняється. Ну, так це ж право вибору його. Ви ж не знаєте, чого людина та не міняється, та не хоче мінятися. Ой, зараз люди будуть мінятися, повірте. Вже люди міняються просто пачками. Тільки що ви його всього не знаєте, ви думаєте, що так воно. Люди міняються. І якщо взяти місяць назад, 2 місяці назад, то сьогодні статистика зовсім вже інша, тому що енергії інші і закони інші. І тому судити, що було півроку, рік назад, три назад, воно безполезно, воно все не працює вже. Воно все відмирає. Будуть люди мінятися, ніде вони не дінуться. Якщо в людини немає ноги, то нога не виросте. Я з вами згідний. Но людина може і змінитися. Взяти коляску, взяти палку і піти, наприклад, на природу. Раніше вона, наприклад, пила горілку, а зараз там гуляла, а зараз вона ходить на природу. Це ж теж зміна. Ну да, такими методами жорстокими. Ну ви ж не знаєте, як душа вибрала і чому вона вибрала такий шлях. Це суто тільки тої людини. Може, в людини і є така місія не мінятися в житті, бо в прошлій житті вона так поміняла себе, що мама дорога, і потеряла свою суть. А далі ви говорите, люди не міняються. Я вам не вірю. Ще вам докажу один доказ, що люди міняються. Подивіться на чоловіка в стосунках, який влюбляється. Подивіться на нього. Той, що влюбляється, подивіться на нього, він міняється на 700%. Подивіться на нього. Сліпе, глухе, дурне. <laughs> Ну, що не так? Подивіться на нього, як літає, бігає, а, вона ейфорія наркоманії. Ну, то ж теж зміни. А які, по-вашому, мають бути зміни в людини? Інтересно. Ухо на носі має вирости. <laughs> Тому ви дивимося в першу чергу куди? На себе. Люди не міняються. Насрать. Люди п'ють. Сама головна задача, я свої вопроси рішаю, внимание в себе, я працюю над собою. І за себе відповідаю. Ось так, приймайте. Потрібна допомога, пишіть мені в особисті, в мене є багато інструментів для вас допомогти. Хто хоче карти Таро, магії воску, чистки, регреси, пишіть мені в особисті.